Все життя Олександр Йосипович пропрацював на молокозаводі. Торік підприємство закрили, і чоловік лишився без роботи. Нині косить траву у рідному селі, аби отримати хоч якийсь додатковий заробіток. Мовляв, на одну допомогу родину не прогодуєш.
І один завод, і другий закрили, де я так без роботи стався. Ну, більш-менш, роботи ніякої немає на даний час, то тут хоч що-небудь, якась копійка попадає для сім'ї.
За новим законодавством громадські роботи цьогоріч фінансуються спільно з місцевого бюджету та фондів служби зайнятості. Якщо у перших в скарбницях порожньо, то у других гроші на рахунку є.
А що таке кошти? Кошти – це порядок на території того чи іншої сільської ради, селища, міста. Кошти – це тимчасова зайнятість людей, які сьогодні є безробітними. І, відповідно, шкода буде, якщо такі кошти не будуть використані.
Щоб сьогодні проводились громадські роботи, в яких беруть участь безробітні, які проживають на території Рівненського району. Для того, щоб це все робилось, потрібно обов'язково співфінансування з місцевих бюджетів.
Від двох до двадцяти тисяч гривень в скарбницях знайшли дев'ятнадцять сільських рад Рівненського району. Така практика, кажуть в сільрадах, дозволяє подбати про благоустрій сіл. У Великожитинській сільській раді і пам'ятник відреставрували, і дитячий майданчик збудували, і в садочку ремонт робитимуть. Сільському бюджету це стало у десять тисяч гривень. Стільки ж дала служба зайнятості.
Вони працюють у нас з квітня місяця, двоє жіночок, і з травня місяця ще працює чоловік. Зроблено багато роботи. По-перше, прибирання території, благоустрій. Біля пам'ятника прибирали, прибирали на кладовищі, обрізали дерева, бордюри підфарбовували, білили дерева.
Громадські роботи – одна з форм стимулювання безробітних, адже заробітну платню, хоч і мінімальну, люди отримують разом із допомогою по безробіттю, а частина коштів повертається громаді у вигляді податків. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.